Тепер у нас є дві втоплені машини.
Ти серйозно взяв, втопивши й Ниву? Ой-ой-ой! Стій! Стій! Я в воді. Я просто не встиг затормозити, мене просто закинуло. Це було, звісно, це жорстко сюди дріфтом влетіти. Машина амфібія, коротше, не вийшло. Що він робить?
Не знаю, кудись поїхав.
Тільки не кажіть, що він зараз її хоче теж загнати в воду, щоб втопити. Що відбувається?
Зараз у нас буде дві втоплені тачки по ціні одної.
Я серйозно думаю, що він її втопить туди, зажене наш.
<laughs> Я звідки знаю, що ви
Диви, диви, він розганяється, серйозно, диви, ззаді здає.
Він її трошки вдарив і все. Серйозно?
Серйозно?
Тепер у нас є дві втоплені машини.
Ти серйозно взяв, втопивши й Ниву? Майже її виштовхали.